Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів Америки. На цю тему вже багато говорено, незалежні експерти, політологи висловили свою думку, і вона майже одностайна. Всі заявили про те, що це удар в штангу. Поїздка Зеленського до Штатів безрезультатна. Тому я зараз не буду розказувати вам про те, як конгресмени США відмовили зустрічатися з Зеленським, як політичний бомонд Заходу презирливо дивиться на український політичний бомонд на чолі з Зеленським. Все це вже стало очевидним. На відміну більшості аналітиків, я скажу, що насправді то результат поїздки Зеленського є. І він досить неприємний для нас, українців. І виглядає цей результат як заява Білого дому, в якій сказано про те, що Україна має негайно розпочати реформування держави в конкретних сферах, і в першу чергу це економіка, це правоохоронна діяльність, це суди і, головне, боротьба з корупцією. Якщо це не відбудеться, то Україна ніколи не побачить того озброєння, яке сьогодні нам потрібно для того, щоб вигнати за межі державного кордону оцю рашистську орду. Те, про що я зараз скажу, ви не почуєте на марафоні. Але ж перед тим, як я почну, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за каналом, поширюйте відео, тому що тут ми говоримо про важливі і корисні речі для України. Заява. Ну, по-перше, це документ, який вже опублікований на сайті Посольства Сполучених Штатів в Україні. По-друге, на зустрічі Зеленського з президентом Сполучених Штатів Америки Байден йому відкрито сказав, що американці з українським народом, Америка буде підтримувати Україну. Але ж за умови, якщо влада України почне наводити порядок всередині країни. Тобто, насправді, Зеленському там в Америці показали вже третю жовту картку. Це остання картка, за якою буде обов'язково червона. Тому Зеленський повернувся до Києва з завданням наводити тут порядок. І саме це завдання для нас, українців, є небезпекою. Зараз поясню чому. Ми вже двічі очікували від Зеленського, що він почне наводити порядок тут всередині країни, займеться серйозно внутрішньою політикою, але ж цього не відбувається. Після другого разу Зеленський провів якісь фейкові зміни, він навіть не змінив прем'єр-міністра.
Корупціонери сьогодні на волі і продовжують грабувати країну. Наприклад, той же суддя Князєв, знаходячись зараз в СІЗО, отримує зарплату 300 тисяч гривень. І всі впевнені, що дуже скоро він вийде на волю. Отаке ставлення до виконання своїх президентських обов'язків з боку Зеленського свідчить про те, що і зараз, після третьої жовтої картки, він нічого робити не буде. Бо для того, щоб навести порядок в країні, перше, що потрібно зробити, відправити в відставку Єрмака, Татарова і всіх тих, кого вони привели у владу, дати зелене світло НАБУ для того, щоб всі кримінальні справи по корупціонерам та зрадникам були доведені до логічного кінця, що означає конкретні терміни ув'язнення для фігурантів цих справ. І, звісно ж, запуск економіки. Нам не потрібний оцей Кабмін, який нагадує циганське весілля. Нам потрібний воєнний кабінет. У нас йде війна. І серед українців безліч гідних людей, які здатні очолити провідні міністерства. В першу чергу Міністерство оборони, фінансів, юстиції. І от коли я це говорю, я сам не вірю в те, що Зеленський саме цим займеться. А на кону життя українців, які зараз знаходяться на фронті і гинуть тільки тому, що у нас нема наступальної зброї. Бійці і офіцери української армії змушені своїми тілами прокладувати шлях до перемоги, жертвуючи своїм життям та здоров'ям. І проблема знаходиться в Зеленському, який віддав на откуп Україну Єрмаку, на якому вже нема де проб ставити. Що означає для нас заява Білого дому? Це означає, що для України пряники від Америки вже закінчилися. І тепер Америка переходить до батога. Тепер нас, українців, будуть виховувати саме цим батогом. І це буде виглядати дуже жорстко і кроваво. І вимірюватися буде життям не політиків, не чиновників, не їх дітей, а життям звичайних пересічних українців. Бо саме ці українці будуть змушені ходити пішки по цим мінним полям, щоб тільки дійти до того ж Токмака. Тобто знову платити будемо ми з вами. Оце і є результат поїздки Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Чи можна звинувачувати наших партнерів, в першу чергу американців, в тому, що вони зараз будуть використовувати отакі жорсткі заходи? Звичайно, ні. Тому що не для того вони вкладають десятки мільярдів доларів, щоб тут поживали Єрмаки, Зеленські, Тимошенки, Порошенки, Гетманцеві і вся оця кодла.
Не для того мама квіточку ростила. Світу потрібна Україна розвинута, демократична, в якій нема місця корупції, як економічній, так і політичній. А суспільство взагалі ніяк не реагує на от такі прояви з боку влади. Тому, якщо ми не реагуємо, будь ласка, на мінні поля. Може, там після цього у нас почнуть працювати мозги. Може, після цього ми нарешті вже зрозуміємо, що на часі. На часі питати з влади, неважливо, йде війна, чи вона вже закінчилась. З влади потрібно питати 24 години на добу. Саме цього від нас очікують партнери. А ми ніяк не можемо витягнути свою голову з марафону. І тим самим провокуємо паразитарний правлячий клас до ще більших злочинів. Бо повірте мені на слово, коли українська делегація приїжджає, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, тим більш на чолі з президентом України, члени цієї делегації на всіх рівнях в першу чергу розказують про те, що народ їх підтримує. А на питання, а як же ж народ вас може підтримати, вони кажуть, ну ви ж подивіться, всі мовчать, бо згодні з цим, бо у нас йде війна і у нас не на часі. І от тепер включається механізм нашого просвітління. І включають цей механізм наші партнери, західні, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. Що нам робити? Зараз поясню. Бо я ж повторюю, я такі речі для вас говорю не для того, щоб набрати лайки чи перелякати вас. Ні, для того, щоб ми всі усвідомили, що відбувається. А якщо ми станемо свідомими, ми зрозуміємо, що нам робити. А нам робити потрібно дві речі зараз. Всім, починаючи з мене і закінчуючи вас. Вимагати від Зеленського негайно провести кадрову чистку і призначити на ключові посади в державі фахових патріотів. І якщо він не знає, де їх взяти, я йому дам цей список патріотів, які здатні сьогодні повести країну до перемоги і не тільки назовні, а й всередині країни. Це перше. А друге – готуватися до парламентських виборів. Якщо ми хочемо жити, а не виживати, ми не маємо права програти як суспільство оцим покидькам, оцим прищавим дрищам парламентські вибори. Ми з вами маємо завести туди моральних політиків. Але ж не за принципом герой війни, молодий чи старий, красивий чи виродок, ні. В парламент мають зайти тільки фахові патріоти.
А уж які вони будуть, старі, молоді, герої чи не герої, це вже не важливо. Головне, щоб вони працювали на нас і на Україну. Це складне питання, на перший погляд, а з іншого боку, взагалі не складне. Я вже говорив про це. Просто проскануйте середовище навколо себе і не думайте про політику як можливість десь там красти і заробити. Думайте про те, як зараз врятувати державу Україна. І от коли ви проскануєте цей простір, ви зрозумієте, що поряд з вами є такі люди. А якщо не побачите таких людей, то, шановні, тоді йдіть самі в політику. Отже, заява Сполучених Штатів Америки, підводимо підсумок, насправді вражає своєю цинічністю і жорсткостю і одночасно показує нам, до якого рівня ми як суспільство опустилися, якщо для нашого пробудження потрібно використовувати такі жорсткі інструменти. Добра новина в тому, що такий батіг нарешті нас розштовхає, і ми розплющимо свої очі і почнемо вже потихеньку наводити в країні порядок. Ну це ж немислимо. Ну як можна дев'ятий рік війни, а ми жодного разу не задали владі питання, як суспільство, як народ, після знищення складів з боєприпасами, невведення воєнного стану, всі мовчали, всі ковтали. А тепер дійшло до того, що військовим зарплати познищували. Та що там зарплати? На війну йдуть тільки бідні. Всі хитрі і багаті сидять в тилу. І все це від того, що ми з вами мовчимо малодушно, ховаємо свою голову в пісок. От тепер витягуємо свої голови і починаємо задавати незручні питання владі. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, залишайте свої думки в коментарях, будьте обережні, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.